Як генерал. Чи чули ви приказку, коли говорять, перше, що повинна людина зробити в домі, це прибрати свою постіль? І нам би здавалося, що це звичайно. Але для підлітків це далеко не звичайна історія зробити ідеально гарне застелене ліжко. Коли батьки постійно тикають носом, ну, ладу не буде, і знаю на собі. Але якщо почати говорити іншими словами і донесуть до них інші люди фразу, що це перша дія, яку ти вже зробив до кінця, це завершена дія. Тобто ви встали і застелили ліжко. Ця дія законана. Тобто ти, навіть якщо в тебе дуже складний день, дитина повертається, і ви кажете, який би поганий день не був, але ти зробив одну справу гарно. Ти гарно застелив ліжко. І за це вже можна точно себе хвалити.